Що вже декілька годин працюють наші рятувальні служби щодо локалізації даного об'єкту, який, пожежа якого сьогодні охватила три тисячі квадратів, а всього зруйновано близько п'яти тисяч квадратів. Тому рятувальники зараз працюють над тим, щоб відбити ту частину, де займала, заняття відбулося, щоб вогнище не повсюджувалося, не поширилося далі. Щодо потерпілих, офіційно звернулося до швидкої допомоги сьогодні троє людей. Стан їх середній, тобто не важкий. Я думаю, що на протязі дня ще будуть люди, які звертаються від скла, там від інших пошкоджень. Це практика, як і в Харкові, як і в Одесі, показує, що на протязі дня люди ще звертаються, самі звертаються на своєму транспорті, тому більш статистику детально ми дамо. Слава Богу, що всі живі, тому що ми, е, була інформація попередньо, що на зміни перебувало близько шістдесяти осіб, які перебували. Ми переживали за те, що вони могли попасти під епіцентр обстрілу. Сьогодні тільки є поранені. Е, я, ну, ви, ви переконалися самі, переконуєтеся самі, що це серед, середмістя міста, це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває, ви це самі засвідчили, і ми вкотре переконуємося, що саме якийсь терор, якісь залякування з боку російської агресії, агресора йде відносно нашого населення.
Розкажіть, ви вдома були?
Не були. На щастя, не були. Маю двох дітей, які ці, цього ранку не були вдома, то є наше щастя.
Що побачили, коли приїхали?
Ви зайшли зі мною в квартиру, тобто все, що ви бачите, то водночас немає ні стін, ні, ні вікон. Рама балконна зайшла внутрь, немає слів.
Ну, скажіть, я бачила, ви спілкувалися з представниками поліції, держадміністрації. Вони, на вашу думку, як швидко вони зреагували на надзвичайну ситуацію?
Я не можу сказати, бо я приїхав через годину після того, як сталося, і наразі не можу оцінювати об'єктивно їхню роботу.
А ви спілкувалися з сусідами, не чули, чи є постраждалі, налякані?
Не чув, і я сподіваюся, що немає постраждалих. Наразі такої інформації немає.
Ну, тобто до вас підходили вже е, якісь офіційні особи?
Дякую.
Так, в нас біля нашого О С М Д розвернули палатку. Я сподіваюся, що там буде якась допомога, якісь плівки чи фанери за забити ці вікна на якийсь час. І так, я вижу, я бачу, що щось робиться, люди ходять, щось налаштовують, але наразі не маю інформації, що саме.
У вашій квартирі, е, я так розумію, всі вікна не, не цілі.
Всі вікна, і рами, і стіни. Я запропоную вам зайти на балкон, ви побачите.
Дякую. Як вас звуть?
Микола звати.
Да, площа пожежі складає три тисячі квадратних метрів, взагалі руйнування приблизно на площі п'ять тисяч квадратних метрів. Пожежа дуже важка, тому що дуже велике пожежне навантаження саме через площу і через те, що всередині дуже багато матеріалу, який дуже легко горить. І в момент, коли вже пожежа була майже локалізована, знову сигнал повітряної тривоги, рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань і пожежу знову ну, спалахнула ще, ще більше. Тому це є проблемою насправді, але зараз майже сто рятувальників працюють на місці, дев'ятнадцять одиниць пожежної техніки задіяно. Також ми працюємо взаємодії з іншими службами, нам допомагають і добровольці, і рятувальники від міської влади, а також рятувальники від Національної гвардії України.
Точно об'єм допомоги я не можу вам зараз е, ск- е, відповісти на це питання, е, але надавалась психологічна допомога е, постраждалим. Е, Також суспільно з Д С Н С, е, Червоний Хрест, загін швидкого реагування е, з-під завалів достали с- собаку. Е, Була оказана е, перша допомога. На зараз собака е, цуценя. Е, Вона ж, е, зв'язалася з клінікою. Клініка зараз приїде і її забере е, на подальше лікування.
По якому, по якому стані загалом зверталися до вас люди? Це був більше переляк чи це були фізичні травми?
Е, Це був бі- бі- більше переляк. Е, Психологічна допомога, е, вона була тут актуальна.
Скажіть,